Добрий день, діти! До мене звернулась курочка, казкова курочка, та, яка колись знесла яйце, не просте, а золоте. Так ось вона знесла яєць.
Багато.
А що з ними робити? Не знає. Наша курочка, діти, не ходила до дитячого садка, тому й рахувати не вміє. Давайте, діти, допоможемо їй порахувати, скільки ж яєць вона знесла. Один, два, три, чотири, п'ять. Курочка знесла п'ять яєць, а інші курочки теж знесли яйця. Погляньте, які вони гарні, різнокольорові яйця звуться крашанками. Крашанки, тому що вони пофарбовані в якийсь колір. Погляньте, діти, чи вони однакового розміру? Ні, серед них є і великі, і середні, і маленькі. А ще у нас є різні кошики, і великий, і середній, і маленький. Допоможемо курочці рябі скласти яйця в кошики. До великого великий, до середнього середній і до маленького маленький. Якого розміру, діти, синє яйце? Так, велике. Тому кладемо його у великий кошик. Якого розміру, діти, сіреньке? Середнє. Молодці. А яке за розміром зелене? Середнє. Тому кладемо його у середній кошик. Діти, якого розміру фіолетове яйце? Теж середнє. А помаранчеве? А помаранчеве маленьке. Тому кладемо його в маленький кошик. Молодці. Діти, а якого розміру червоне яйце? Маленьке. А жовте? Звісно ж, велике. Діти, а якого розміру блакитне?
Вірно, середнього. А рожеве куди кладемо? Так, воно маленьке, у маленький кошик. Діти, давайте порахуємо, скільки у нас великих
яєць.
Так, два. А середнього розміру? Чотири. А маленьких скільки? Три. Молодці. А яких найбільше?
яєць
Вірно, середнього розміру. Їх чотири. А найменше? Найменше усього великих. Так. Молодці, діти, ви чудово впорались з цим завданням. А чи зможете ви допомогти курочці прикрасити Тоді, діти, викладіть з паличок візеруночки.
яйце?
Тоді курочка ряба тими візеруночками розмалює Беремо палички і починаємо викладати.
яйця.
Будьте уважні. Який візеруночок ви виклали? На що це схоже? Так, на квіточку. Ось і курочка ряба намалювала квіточку, гарну квіточку. А зараз ми викладемо ще один візеруночок. А на що схожий цей візерунок? Вірно, на метелика. Ось і курочка ряба намалювала метелика. Ось із нашою допомогою курочка ряба розмалювала писанки. Писанки, діти, це такі
яйця,
на якому намальовані якісь малюнки. Давайте, діти, ми з паличок викладемо кошик, у який наша курочка ряба буде складати і крашенки, і писанки. А ще у курочки ряби є які називаються крапанками, тому що вони прикрашені крапанками, маленькими.
яйця,
Але ось яка прикрість трапилась. Крапанки розкололись на дві частинки. На одній частині цифри, А на другій частині крапанки. Допоможемо курочці рябі полагодити.
Яйця.
Ми повинні скласти частинку з цифрою з частинкою з крапочками. Крапочок повинно бути стільки, скільки вказує цифра. Скільки крапочок на першу?
Яйці.
Так, три. А тепер шукаємо цифру три. Якого вона кольору? Так, бузкового. Вірно. З'єднуємо їх. Так. А тепер рахуємо, скільки крапочок на другій частинці. Вірно, п'ять. Шукаємо цифру п'ять. Якого вона кольору? Жовтого, вірно. З'єднуємо їх. Рахуємо на наступному крапочки. Скільки їх? Чотири. Шукаємо цифру чотири. Якого вона кольору? Зеленого. Молодці. Складаємо їх. А на наступній частинці крапочок одна. Шукаємо цифру один. Так, якого вона кольору? Блакитного. Молодці, діти. І остання частинка дві крапочки. І колір її
Червоний.
Молодці, діти. Всі крапанки з'єднали. Але курочка ряба ще підготувала великодні Ой, їх так багато.
Яйця.
А скільки ж яких вона розфарбувала?
Яєць.
Скільки ж розфарбовано курчатком?
Яєць.
Давайте знайдемо і порахуємо їх кількість. Скільки таких є?
Яєць.
Вірно, чотири. А скільки ж розфарбованих різнокольоровими хвильками?
Яєць.
Давайте знайдемо їх і порахуємо, скільки ж їх є. Вірно, п'ять. Діти, а скільки ж розфарбованих сердечками?
Яєць.
Знайдіть їх і порахуйте. Скільки їх? Чотири. Молодці. Діти, а скільки розфарбованих даруночки?
Яєць.
Шукаємо їх, рахуємо їх.
Їх чотири. Нам залишилось шукати яйця, розфарбовані квіточками. Шукаємо їх, рахуємо. Скільки є таких яєць? Вірно, три. Молодці, діти. А скажіть, будь ласка, а зараз, діти, відпочиньте і станцюйте веселий великодній танок.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. По колу її передаватиму, з дітками у гру гратиму.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих.
Хто писанку упіймає, плескати починає.
Руки вгору плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору плескаєм бадьоро.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама.
Хто писанку упіймає, тупати починає.
Тупу, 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 тусі, на лужку танцюють гуси, скаче качечка руда, тупу, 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 та, тупу, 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 тята, жовторотики курчата, по травичці тріботять, раз, два, три, чотири, п'ять.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих.
Хто писанка упіймає, парами кружляти починає.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти.
Хто її упіймає, танцювати починає.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама.
Чи любите ви збирати пазли? Діти, курочка приготувала для вас математичний пазл. Нам треба поставити цифри по порядку. Тоді пазл збереться і вийде якась великодня картинка. Першою повинна стояти цифра один. Де вона знаходиться? Вірно, посередині. Ставимо її першої вгорі. А всі інші цифри ставимо по порядку. От з'явилася і перша частинка пазлу. Наступною буде цифра, яка два. Де вона знаходиться? У нижньому лівому куточку. І у нас з'явилась наступна частинка пазлу. За нею йде цифра три. Де вона знаходиться, діти? У верхньому правому куточку. Так, ще з'явилась частинка пазла. Наступною повинна бути цифра чотири. І де вона знаходиться? Так, у нижньому правому куточку. З'явилася ще одна частинка пазлу. Наступною буде цифра п'ять. Вірно. Де вона знаходиться? У верхньому лівому куту. Молодці, діти. З'явився останній кусочок пазла. І що це? Це великодній кошик, який курочка приготувала до свята. Діти, без вашої допомоги курочка ряба не впоралась би. Вона вам дуже, дуже дякує. А зараз з таким яскравим великоднім кошиком курочка ряба йде до своїх курчаток, а вам каже дякую і до побачення, малята.